Далекогляд або як переписати історію. Проте напади турецько-татарських загонів на Україну не припинялися. Особливо страшна битва відбулася під селом Сартана на Азовщині, яку козацьке військо програло. Уголос прочитав Славко і позіхнув. Яка нудьга ця історія? Ну, геть у голову не лізе, сказав хлопець сам до себе, потягнувся і з надією визирнув у вікно. Раптом щось цікаве відбувається. І справді, щось відбувалося. Дитячий майданчик обгородили стрічкою, і ремонтники з ЖЕКу копали яму посеред нього. А навколо зібралися Славкові дружбаки й уважно спостерігали. Цікаво, що там? Минулого разу, коли приїжджали майстри лагодити паркан, то повитоптували квіти сусідки баби Галі. Який скандальчик був! Баба так репетувала, що аж поліцію викликали. Може, і цього разу. Славко рішуче закрив підручник, накинув куртку і побіг у двір зі свого 9-го поверху. Звісно, його друзі теж прийшли подивитися. Хіба можна прогавити таке видовище, як розкопки, хай навіть і на дитячому майданчику. А раптом щось цікаве знайдуть. Хлопці стояли за обмежувальною стрічкою і перемовлялись. Я торік тут загубив 50 копійок, а я машинку, а я пряжку. Славко й собі згадав, що років зо два тому загубив там свого іграшкового солдатика-козака. Ремонтники саме розрили посеред майданчика велику купу піску, та бригадир заклопотано зиркнув на годинник. Хлопці, час обідати. І всіх майстрів немов вітром здуло. А хлопцям тільки того й треба. Дочекавшись, поки майстри зайдуть за ріг, полізли шукати скарби. Так, формочка для пасочки, кілька лимонадних корків, п'ятикопійчана монета. О, та це ж мій козак! Вигукнув Славко, витягаючи з купи піску маленьку фігурку. Здається, він. Подивимось. І почав полою куртки натирати солдатика, намагаючись відчистити його. Зненацька війнув вітер, підняв пісок і сипонув хлопцям прямо в лице. Поки Славко, Андрій та Сергій терли запелюжені очі, пролунав дорослий хрипкий голос. Матері його ковінька! Де це я? Хлопці розплющили очі і побачили Аладдіна. Тільки якогось не такого, як у казці. Аладдін ледве тримався на ногах, спираючись на стовп гойдалки. В іншій руці він тримав шаблю. Його шаровари та сорочка були подерті та вимазані у щось рудувате.
Аладдіне, а де твоя лампа? Андрій спитав перше, що спало на думку. Аладдін у Стамбулі сидить, озвався чоловік, а я Самійло Кішка, козак славного війська запорізького низового. То де це я? А де ти був? Спантеличено спитав і собі Славко. Та щойно у бою під Сартаною, потім щось гепнуло мене по голові, і ось я тут. Так само спантеличено відказав козак. Бій під Сартаною? Вигукнув Славко, пригадавши недавнє прочитане у підручнику. Знаю, був жорстокий бій, і ви туркам програли. Я прочитав. Брехня! Нічого ми ще не програли, і бій ще не скінчився, сердито зиркнув Самійло. Просто турків забагато, і туман прийшов з моря. Звідки ті вороги вилазять, і не помітиш. Ех, зітхнув Самійло, й обличчя його стало замріяним. Мати б якусь таку штукенцію, що помагала хоча б за версту бачити. Хлопці й собі хором зітхнули. І що вона за штукенція така може бути, яка наближує щось далеке, та ще й у туман? А, я знаю, у мене, ні, у брата є, раптом зарепетував Славко, тицнув іграшкового козака в руку Сергію. Я миттю. Я? І у мене! <laughs> Загорлав і собі Андрій і так само побіг до під'їзду. Сергій тільки дивився їм услід. А Самійло Кішка схвально сказав: «Оце добрі голоси мають, могли б вістунами бути». За кілька хвилин Славко знову біг на майданчик, тримаючи в руках морський бінокль свого старшого брата. А паралельно зі Славком мчав і Андрій з підзорною трубою в руках, яку тільки тиждень тому бабуся подарувала на день народження. «Ось!» – хлопці тицнули козакові в кожну руку по пристрої. «Це має допомогти». Самійло недовірливо покрутив бінокль й трубу і запитально глянув на Славка. Ого, який чудовий далекогляд! Козак не міг відірватися від бінокля. Це ж треба! Бачу горобця аж на тому даху. Та й ця штука гарна, якраз для одноокого панька кривого. О, тепер ми з побратимом будемо сильнішими за найпотужнішого характерника. Ну, турки, начувайтеся, зрадів Самійло Кішка, але за хвилю засмутився. Але як же мені потрапити назад? Може, хтось із вас мене знов по голові гепне? Гепати по голові славного козака нікому не хотілося, і Славко запропонував.
Перед тим, як ти з'явився, я тер іграшкового козака. Може, знов зробити те саме? І, забравши у Сергія фігурку, почав ретельно терти полою куртки. Тер хвилинку, другу, та нічого не мінялося. Дай мені, ти не так треш. І Сергій спробував забрати, але якось невдало. Іграшковий козак випорснув з рук і впав на купу піска. От незграба, почав був Славко та спинився. Знову піднявся вітер, і в піску утворилася вирва, куди затягло й іграшку. Самійло кудись зник, до хлопців лише долинули звідкись останні його слова. Ге, напевно, я таки в раю побував, бо де ще такі хитромудрі далекогляди бувають. Вітер стих так само раптово, як і почався. І несподівано пролунало за спиною. А ну киш звідси, не бачите, стрічка, не можна сюди. То жеківські ремонтники повернулися з обіду і знову збиралися трохи попрацювати. Друзі перезирнулися і мовчки пішли, навіть не стали огризатися, як завжди. Ще б пак, треба переварити таку пригоду, тож кожен пішов до себе. Удома Славко відкрив підручник з історії на тому ж місці, де читав, і не повірив очам. Там був новий текст. А наступного дня перед уроком історії перше, що кинулося в очі Славкові, Андрієві і Сергійку, був розгублений вигляд завжди незворушного вчителя Івана Івановича. Він, гроза двієчників і рішучий каратель ледацюг, ніяк не міг зважитись спитати у когось домашнє завдання про битву під Сартаною. Іван Іванович то розгортав, то згортав підручник, то дивився у свій конспект, то водив пальцем по списку учнів. Славко підніс руку і сказав: «Можна мені?» Тоді вийшов до дошки і почав відповідати. Битва відбулася під селом Сартана на Азовщині, яку козацьке військо виграло завдяки двом характерникам – Самійлу Кішці та Паньку Кривому, котрі, за легендою, могли бачити підхід ворогів іще здалеку. З переможною усмішкою завершив Славко. Іван Іванович ще раз зазирнув у підручник і видихнув. Сідай, 12. Друзі перезирнулися і хіхікнули стиха. Го, хлопці, лише уявіть, ми не тільки можемо влипнути в історію, а й переписати її. Кінець.